Тенсегріті. Інтерв'ю Брюса Вагнера з Карлосом Кастанедою. Традиція, з якої походить практика тенсегріті, є чи не найтаємничішою та водночас такою, що справила найбільш значний вплив на менталітет сучасного людства. Книги Карлоса Кастанеди і Флорінди Доннер змусили мільйони людей змінити свій погляд на світ. Проте самі Карлос Кастанеда і Флорінда Доннер залишалися абсолютно недосяжними для публіки. І ось на початку 90-х після тривалої перерви з'являються нові книжки «Мистецтво сновидіння» Карлоса Кастанеди, «Життя в сновидінні» Флорінди Доннер-Грау і «Магічний перехід» Тайші Абеляр, ще однієї жінки-воїна з партії Нагваля Карлоса. А незабаром і самі творці цих книжок виходять із підпілля, щоб почати широке навчання мистецтву тенсегріті, послідовності магічних рухів, в основі яких лежить взаємодія між явним «я» людської істоти, сукупністю фізичного тіла і свідомості, і тим, що толтеки, люди знання зі стародавньої Мексики, назвали енергетичним тілом. Учитель Карлоса Кастанеди Нагваль Хуан Матус і члени його партії магів навчили своїх учнів магічних рухів, які тим належало використовувати в їхній битві за подолання бар'єрів повсякденного сприйняття. Ці рухи є найефективнішим способом відкрити чарівне вікно у світ сприйняття воїна. У всіх книгах Карлоса Кастанеди йдеться про підготовку до вирішальної подорожі, яку в енергетичному тілі належить здійснити кожній людській істоті наприкінці життя, до польоту в абстрактне. І чи вдасться нам у цьому польоті навічно зберегти індивідуальну самоусвідомленість, увійшовши в нескінченність всесвіту енергетичних полів? Чи ми незворотно зруйнуємося разом із проявленим індивідуальним буттям фізичного тіла, що померло, та енергетичного тіла, що розвіялося, повністю втративши самоусвідомленість, залежить тільки від нас, від нашого власного вибору самих себе. У кожному рядку своїх книжок Кастанеда намагається дати нам зрозуміти, що всі ми без винятку чарівні істоти і що наше власне усвідомлення є тим транспортним засобом, який здатний, відповідно до сформованого нами наміру, перенести нас як до дивовижних реальностей інших світів, так і до оселі нескінченної свободи. Перешкодою ж може бути лише одне – брак вільної енергії, на якій страждає практично будь-яка звичайна людина.
Зумовлена відсутністю вільної енергії фіксація сприйняття у світі повсякденності – ось те, що не дає нам мандрувати у своєму усвідомленні. Варто нам накопичити достатню кількість енергії, і повсякденна реальність фантастичним чином сама собою трансформується в багатовимірний потік інтегрального буття множинних світів, а ми, як індивідуальні істоти, усвідомлюємо власну безмежність, набуваючи плинності безформної сили та свободу ковзати в цьому потоці туди, куди забажаємо. Магічні рухи тенсегріті являють собою послідовність магічних маніпуляцій, практика яких дає змогу досить швидко накопичити велику кількість вільної енергії та розширити сприйняття, усунувши його фіксацію у світі повсякденності та навчившись зміщувати його в будь-який із безлічі паралельних світів завдяки набуттю всієї повноти усвідомленого контролю над діями та станами енергетичного тіла. Навесні 1995 року редакція американського журналу Body Mind Spirit звернулася до письменника і кінорежисера Брюса Вагнера з проханням зустрітися з нагвалем Карлосом Кастанедою та одержати від нього самого якнайповніше і найглибше пояснення сутності тенсегріті. Результатом стало наведене нижче інтерв'ю, вперше опубліковане в травневому номері журналу за 1995 рік. Брюс Вагнер. Незважаючи на великодушність, з якою ви у своїх книжках ділитеся з читачем найпотаємнішим, найглибиннішим знанням, незважаючи на всю ту величезну повагу до читача, що пронизує кожен рядок будь-якої з ваших книжок, самі ви є людиною-міфом. До вас неможливо дістатися, ви абсолютно недосяжні для широкої публіки. Такий стан речей зберігався протягом не одного десятиліття, і ось тепер абсолютно безпрецедентна подія. Ви зі своїми людьми публікуєте відеозапис магічних рухів тенсегріті. Що це означає, які причини могли спонукати вас одним жестом зірвати завісу секретності, що так довго приховувала вас і практику, якою ви користуєтеся? Карлос Кастанеда. Протягом тривалого часу наш учитель Дон Хуан Матус вимагав від нас чотирьох – Тайші Абеляр, Флорінди Донер-Грау, Керол Тікс і мене – суворого наслідування тієї моделі поведінки, згідно з якою було організовано його власне життя, моделі абсолютної недосяжності і цілковитої невразливості. Однак відтоді багато чого змінилося, і необхідності крок у крок слідувати за Доном Хуаном більше немає. Ми вільні від будь-яких зобов'язань і обмежень. Водночас рішення опублікувати тенсегріті не є результатом нашої примхи, але лише крок, зроблений нами відповідно до принципу плинності, тієї самої плинності, про яку говорив Дон Хуан.
Іншими словами, у світі мага немає нічого постійного, нічого стійкого, нічого, що залишалося б незмінним. Утім, і в звичайному світі звичайних людей діють ті самі закони, що й у світі магів. Нічого стійкого, нічого постійного, нічого, що в кожну наступну мить не ставало б іншим. Світ плинний, мине секунда, і він буде зовсім іншим, у ньому зміниться абсолютно все, і ми, якщо придивимося добряче, не зможемо впізнати ні того, що нас оточує, ні себе самих. Адже насправді світ один. А те, що люди щосили чіпляються за ілюзії, ігноруючи об'єктивність і старанно переконуючи себе у протилежному, всього лише незграбні спроби відгородитися від фантастично захопливої, але безжальної реальності тим, чого насправді не існує. Порожні ілюзії і нічого більше. Брюс. А можна трохи докладніше про те, що ви маєте на увазі, кажучи про порожні ілюзії? Карлос. Маги вважають, що вся поведінка людини як суспільної істоти випливає з прагнення прикрити свої справжні запити і потреби порожніми щитами, чимось, що насправді не має зовсім ніякого значення. Щось на кшталт ефекту плацебо, знаєте? Людині дають звичайну воду, кажучи, що це сильнодіюче снодійне, і її безсоння як рукою знімає. Одним із типових прикладів порожнього щита є настільки властиве нам у нашому повсякденному житті нав'язливе прагнення подати себе у вигідному світлі, захистити власне особистісне «я» від можливих зазіхань. Маги стверджують, що все це плацебо, оскільки не має жодного значення для розв'язання головних питань, від яких ми в такий спосіб намагаємося ніби відмахнутися. Брюс. Яких питань? Карлос. Хто ми? Яка природа нашого усвідомлення? Яка мета життя? Що стоїть за невідворотністю смерті? Дон Хуан навчав нас тільки одного – чесного способу ставити ці запитання самим собі. Він називав цей спосіб шляхом воїна. І протягом усіх тих років, що минули з моменту нашої першої зустрічі, я був зайнятий однією єдиною справою – з якомога більшою відповідальністю, точністю і повнотою описати цей шлях, шлях воїна. Тим самим зайняті й усі інші учні Дона Хуана. Ми знаємо, що в нашому розпорядженні залишилося дуже і дуже небагато часу, і вважаємо, що настав момент, коли всі ми разом повинні наочно продемонструвати те, чим складено алгоритм шляху воїна.
Публікація відеозапису першої частини Тенсеґріті – наша перша спільна спроба виконати це завдання. Брюс. Технік Тенсеґріті вас навчив Дон Хуан. Сенс практики цих технік полягає в дослідженні співвідношення між «я» людської істоти та її енергетичним тілом. Що таке енергетичне тіло? Карлос. Рухів тенсегріті нас навчав не тільки Дон Хуан, а також і решта магів його партії. Наші вчителі ніби залишили нам у спадок ці рухи, які вони називали магічними пасами або магічними рухами. Самі по собі магічні рухи є толтекськими техніками виокремлення енергетичного тіла у сфері уваги та розвитку цієї тонкої складової нашої істоти. Терміном же енергетичне тіло позначається конгломерат енергетичних полів, що утворюють людську істоту, який є енергетичним двійником або так званим дублем фізичного тіла. Брюс. Ви писали, що толтеки, люди знання стародавньої Мексики, прагнули накопичити якомога більше вільної енергії для того, щоб посилити своє усвідомлення. Наскільки я розумію, саме з цією метою вони використовували магічні рухи, що складають практику тенсегріті. Карлос. Цілком правильно. Маги-видющі, які жили в давнину на території сучасної Мексики, серед них були як чоловіки, так і жінки, практикували подібні послідовності магічних рухів для того, щоб накопичити в тілі максимум енергії, підконтрольної їхній особистій волі. Брюс. Скажіть, будь ласка, чи відомо, хто придумав магічні рухи? Хто першим винайшов цей рід практики? Карлос. Ніхто. Магічні рухи належать до категорії явищ, що мають якість споконвічності. Це те, що неможливо придумати. Вони будують себе самі в процесі практики. Маг спостерігає за тим, як той чи інший рух впливає на розподіл і взаємодію потоків енергії в його енергетичному тілі та в навколишньому просторі, і відповідно до цього будує наступний рух. Можна сказати, що магічні рухи створюють себе самі за допомогою магів, які їх практикують. Стародавні маги не вигадували магічні рухи, а виявляли їх під час дослідження своєї енергетичної взаємодії зі світом. Брюс. Але повинен же був бути якийсь поштовх, первинний імпульс, те, з чого все це почалося. Карлос. Первинним поштовхом слугувала інформація, почерпнута магами у сновидінні. Для мага сновидіння є мистецтвом перетворення звичайних снів на засіб розширення сприйняття.
Наші вчителі пояснювали нам, що під час сну маги досягали стану оптимальної фізичної рівноваги. Завдяки цьому вони зуміли використовувати сновидіння для пошуку рухів, що давали їм змогу відтворити цю оптимальну рівновагу в стані неспання. На підставі досліджень усвідомлення, які вони проводили у сновидінні, стародавні маги дійшли висновку, що як енергетичне явище, усвідомлення – це пляма на енергетичному тілі людини, яка має яскравіше сяйво, ніж уся інша поверхня енергетичного тіла. Цю пляму дуже легко помітити, коли бачиш людину як поле енергії. Що більшу кількість енергії здатне накопичити фізичне тіло людини, то більшу інтенсивність має світіння усвідомлення. Однак просто набрати енергію ще далеко не все. Потрібно домогтися того, щоб ця енергія залишилася в тілі і при цьому його не зруйнувала, потрібно навчити своє тіло ефективно її накопичувати. Надлишок вільної енергії, я маю на увазі надлишок проти тієї її кількості, яку тіло здатне цієї миті вмістити, призводить до непередбачуваних і в більшості випадків руйнівних наслідків, оскільки енергія виявляється неконтрольованою. Тенсеґріті – практика, що дає змогу не тільки набирати енергію, а й навчити тіло ефективно її накопичувати та повноцінно нею керувати. Брюс. Тенсеґріті – єдина практика, що має подібну дію. Карлос. Навряд чи. Цілком імовірно, що в основі всіх східних бойових мистецтв могли лежати подібного роду енергетичні практики. Недарма ж східні бойові мистецтва так подобалися Дону Хуану. З упевненістю можу сказати тільки одне. Тенсеґріті належить до розряду найефективніших систем енергетичної практики. Брюс. Чому? Карлос. Тому що тенсегріті – це могутній сучасний концентрат, сплав, у якому гармонійно інтегровано все найкраще, що було знайдено людьми знання протягом тисячоліть. Брюс. У коментарі до відеофільму жінки, які демонструють магічні рухи, названі чакмулами. Що означає це слово, хто ці жінки і яке їхнє значення у вашій магічній групі? Карлос. Три жінки у відеофільмі – це Кайлі Лундал, Рені Мюрес і Найї Мюрес. Вони працюють із нами вже багато років. Кайлі Лундал і Найї Мюрес – вартові Флорінди Доннер-Грау, Рені Мюрес – вартовий Керол Тікс. Колись Дон Хуан пояснив нам, що велетенські похилі статуї, чакмули, їх знаходять у мексиканських пірамідах, є втіленнями охоронців або стражів. За словами Дона Хуана, порожнеча погляду кам'яних чакмулів і відсутні вирази їхніх облич означають те, що їм байдуже ні до чого, крім виконання одного єдиного поставленого перед ними завдання. Вони зайняті тільки тим, що зберігають сновидців і місця сили.
Дотримуючись традиції, переданої нам Доном Хуаном, ми називаємо жінок-хранительок Кайлі Лундал, Рені Мюрес і Найї Мюрес чакмулами, оскільки властива їм енергетична організація є такою, що дає їм змогу повністю зосередитися на одному єдиному завданні. Притаманна їм люта наполегливість і відвага роблять їх ідеальними хранителями, незалежно від того, яке їхнє завдання – зберігати людину, практику, ідею, певний спосіб життя, будь-що. У випадку з нашим відеофільмом, наприклад, завдання продемонструвати магічні рухи було поставлено саме перед вартовими, тому що тільки вони здатні виконати його якнайкраще. Протягом багатьох років вони втрьох виконали воістину гігантський обсяг роботи з компіляції чотирьох потоків магічних рухів в одну цілісну послідовність. Адже кожен із нас чотирьох, учнів Дона Хуана, мав раніше свою власну послідовність, якою його навчили маги партії Дона Хуана. Крім того, є в цьому ще один дуже суттєвий момент. Саме трьом жінкам-стражам за допомогою магічних технік тенсегріті вдалося практично перетворити ідею звичайної рутинної дисципліни, що ґрунтується на примусі, який сковує волю, на мистецтво дисципліни вільного воїна, не обмеженого нічим. Брюс. Ви кажете, що в Дона Хуана було тільки четверо учнів: Тайша Абеляр, Флорінда Донерграу, Керол Тікс і ви. А що сталося з усіма іншими учнями, яких ви описали у своїх книгах? Карлос. Їх тут більше немає. Вони пішли слідом за Доном Хуаном і Доном Хенаро. За своєю енергетичною конфігурацією учні тієї групи дуже сильно відрізнялися від нас і під моїм керівництвом діяти не могли. Річ не у відсутності в них бажання йти за мною. Просто вони не бачили сенсу в моїх діях, не могли зрозуміти цілей, які я перед собою ставив. Інших учнів, крім тих, хто пішов, і нас чотирьох, у Дона Хуана не було. І коли хтось десь заявляє, що навчався в Дона Хуана або в мене, це брехня. Ми всі ретельно ховалися протягом 30 років. Ніхто з нас ніколи нікого не вчив. Проведені нинішнього року семінари з тенсегріті зовсім інше. Навчання проводять чакмули. Флорінда, Тайша і Керол лише з'являються там час від часу. Тому не вірте нікому, хто стверджує, ніби зустрічався з Доном Хуаном чи його учнями та в них навчався. Це повна нісенітниця. Особисто я боюся людей, які роблять подібні заяви. Або в них не все вдома, або, що ще гірше, виною тому їхнє гіпертрофоване самолюбство.
Брюс. Я чув, що практика тенсеті істотно поліпшує загальний стан людини. Це правда? Чи справді людина, яка регулярно практикує магічні рухи, починає почуватися краще? Карлос. Усього лише почуватися краще. Це не те. Дон Хуан казав, що регулярна практика магічних рухів не просто поліпшує здоров'я. Здоров'я фізичного тіла закономірний, проте аж ніяк не найголовніший наслідок правильної практики. Головне полягає в тому, що кардинально змінюється людина взагалі як особистість. Вона стає кращою, спокійнішою, добрішою, сильнішою, зібранішою. Причина цього дуже проста. Накопичення в тілі людини вільної енергії дає змогу її свідомості осягнути ідею доцільності думок і дій, знайти розуміння того, що тут чого насправді варте, який сенс того, що відбувається, заради чого ми приходимо в це життя. Брюс. Чому розроблена вами і вашими людьми послідовність магічних рухів дістала назву тенсегріті? Що означає це слово? Карлос. Я вже говорив, що перед трьома жінками-чакмулами було поставлено завдання компіляції всіх магічних рухів. У результаті їхньої багаторічної наполегливої праці ми отримали довгу послідовність, складену величезною кількістю різноманітних рухів. Потім ми всі разом протягом кількох років допомагали Кайлі Лундал перетворити цю послідовність на набір компактних цілісних блоків, практика яких швидко, точно і гарантовано приводила б до потрібного результату. У підсумку було сформовано короткі концентровані послідовності енергетичних практик, які я назвав тенсегріті. Термін цей узято з архітектури, де він означає властивість каркасних структур, у яких цільні елементи, що працюють на розтягнення, взаємодіють зі збірними елементами, що працюють на стиснення, у такий спосіб, що вся конструкція загалом виявляється максимально ефективною і економічною. Ми дійшли одностайного висновку. Цей термін якнайкраще відповідає природі розробленої нами системи рухів. Сенс практики цієї системи полягає в напруженні і розслабленні певних ділянок тіла з подальшим напруженням і розслабленням усього тіла загалом. Розробляючи її, ми ставили перед собою завдання створення засобу, правильне застосування якого давало б змогу людині домогтися того фантастичного рівня ефективності функціонування людської істоти, яким володіли маги давнини, першовідкривачі магічних рухів. Дон Хуан вимагав, щоб ми використовували з цією метою, крім усього іншого, техніки, взяті зі східних бойових мистецтв.
До такого рішення його, безсумнівно, привела Клара Боуем, учителька Тайші Абеляр, жінка-маг із магічної групи Дона Хуана. Протягом довгого часу вона вивчала бойові мистецтва в Китаї. Основна ідея Клари полягала в такому. Маги, першовідкривачі магічних рухів, надавали величезного значення бездоганному виконанню кожного елемента. Вони були буквально одержимі точністю і правильністю практики. Клара стверджувала, що наблизитися до такого стану одержимості ми можемо тільки в тому разі, якщо розвинемо в собі координацію, точність і внутрішню силу, властиві тим, хто серйозно практикує східні бойові мистецтва. Тому кожен з учнів Дона Хуана в той чи інший час ґрунтовно вивчав східні бойові мистецтва. У результаті ми досягли такого рівня одержимості ефективністю рухів, який дав нам змогу втілити магічні рухи тенсегріті в гранично точні, концентровані і доцільні форми. Брюс. У відеофільмі ви уникаєте слів «магія» і «магічне мистецтво» для позначення здатності людей знання керувати усвідомленням. Як ви вважаєте, яке походження того негативного відтінку, який нерідко надають цим словам? Карлос. Уся річ у страху, його незмінно відчуває під час зустрічі з невідомим людина, що має західний склад розуму. В ірраціональному страху, пояснити причини виникнення якого людина не може навіть сама собі. Ірраціональний страх раціоналіста. Для того, щоб звільнитися від цього страху, необхідно докорінно змінити своє ставлення до невідомого. Невідоме має не лякати, а інтригувати. Щоб зайвий раз не дратувати тих, хто боїться і тому не сприймає магічних пояснень, але кому практика тенсегріті може, однак, принести велику користь, я утримався від вживання відповідних термінів у коментарях до відеофільму. Навіщо змушувати людей виносити будь-які судження? Нехай тренуються, нехай просто виконують рухи тенсегріті як звичайні фізичні вправи. Навіть у цьому випадку рівень енергії людини підвищується. А коли в результаті людина, врешті-решт, все ж таки зіткнеться з невідомим, вона просто в якийсь момент виявить, що поводиться зі своїм усвідомленням зовсім не так, як робила це раніше. Брюс. Тобто, ви не заперечуєте проти того, щоб рухи тенсегріті застосовували просто як оздоровчі фізичні вправи? Карлос. Звісно, не заперечую. Ми й самі користуємося цією практикою, крім усього іншого, для збереження молодості тіла, сили, витривалості, одним словом, для того, щоб залишатися в гарній фізичній формі. Брюс. І ви хочете сказати, що навіть той, кому немає жодного діла до подорожі в абстрактне, може витягти з практики тенсегріті щось корисне для себе? Якщо слово «витягти» взагалі тут уживане.
Карлос. А чому б і ні? Цілком уживано. Кожен отримує те, що може, і якщо комусь тенсегріті просто допоможе зміцнити здоров'я, це просто чудово. Дон Хуан постійно говорив нам: справа не у вірі, а в практиці. Мені зовсім не потрібно, щоб ви вірили всьому, що я говорю. Але я вимагаю, щоб ви робили все те, що я наказую вам робити. Просто тому, що я старший за вас і знаю шлях. І врешті-решт, ваші дії приведуть до потрібного результату, вони змінять вас. Брюс. Семінари з тенсегріті проводять тільки чакмули. Карлос. Так, тому що саме вони вважають, що будь-хто, хто хоче, повинен мати можливість отримати тенсегріті безпосередньо від них, із рук у руки. Вони навіть вирішили створити щось на кшталт власної організації – Центр розвитку сприйняття. Вони кажуть, що ми, учні Дона Хуана, залишаємося недоступними для людей навіть тоді, коли безпосередньо з цими людьми спілкуємося. Це не залежить від нас, такими нас роблять практики, залишені нам у спадок Доном Хуаном. З іншого боку, чакмули перебувають у становищі, найбільш придатному для проведення регулярного навчання людей. Вони молодші за нас і, як наші учні, значно доступніші людям, ніж ми. Брюс. Ви сказали, що цей відеофільм перший. Чи означає це, що буде продовження? І якщо буде, то яка загальна кількість рухів, що складають практику тенсегріті? Карлос. Справді, цей відеозапис – лише перший цикл передбачуваної серії. Рухів, що складають тенсегріті, досить багато, від елементарних до надскладних. Як я вже говорив, завдання жінок чакмул – сконцентрувати їх у гармонійну послідовність. Очільниця вартових Кайлі Лундал упродовж багатьох років виснажливих зусиль під керівництвом безпосередніх учнів Дона Хуана компонувала послідовності рухів у такий спосіб, щоб вони були з одного боку самодостатніми, а з іншого не містили б у собі нічого зайвого. Кожній такій послідовності буде присвячено окремий відеофільм. У результаті відбору Кайлі отримала найкращий енергетичний результат, який тільки був можливий. Значною мірою це зумовлено тим, що в основу її роботи був закладений наступний принцип. При практиці тенсегріті значення має непохитний намір воїна накопичити вільну енергію, а зовсім не завдання встановлену кількість разів повторити той чи інший рух. Діючи в тісному контакті з нами, Кайлі Лундал побудувала послідовності рухів тенсегріті таким чином, що вони виявилися оптимальними як для зміцнення здоров'я, так і для розвитку усвідомлення.
Брюс. Як часто ви самі практикуєте рухи тенсегріті? Карлос. Кожен із нас обов'язково щодня практикує рухи тенсегріті в індивідуальному порядку, де б ми не були і що б не робили. Коли ми збираємося всі разом, а таке буває вкрай рідко, ми практикуємо тенсегріті синхронно під керуванням жінок чакмул. Брюс. І останнє запитання. Через який час після початку регулярних наполегливих занять можуть бути помічені результати? Карлос. У разі наполегливої щоденної практики тенсегріті позитивні результати проявляються відразу ж, буквально протягом лічених днів.